Вітаємо в ефірі програми «Мозаїка настроїв». Ось ви бачите, цікава книжка Ніна Гаврилюк, Шмурикова Гаврилюк, відома українська поетеса, член Національної спілки письменників України. От ви бачите, цікава така фотографія, покажу і на цей бік екрану для наших глядачів. І сьогодні у нас такий відбувається ефір гарного настрою. От видавництво Дніпро, тут дуже така цікава ілюстрація. І ми почитаємо ті вірші, які нас надихають. І ще тут коротка така присвята харків'янам від авторки з любов'ю квітень двадцять четвертого року. У час важких випробувань поезія підставляє своє плече крило. Ось такий автограф цікавий. І ми з задоволенням не тільки харків'янам присвятимо, а й всім нашим глядачам. Перший вірш має назву «Мамині очі». І одразу представлю, у нас сьогодні буде креативна така поезія в ефірі. Не просто буде цікава поезія Ніни Гаврилюк з цієї книги, а ще також будуть цікаві відеоілюстрації. От це буде такий секретний помічник нашого настрою. І в ролі відеоілюстратора, такого сучасного інтерпретатора виступає Роман Маслов. Вітаємо в ефірі Романа.
Вітаємо.
Вітаємо і також вітаємо молодіжне телебачення Ф С Т В, це пан Олександр Васильцов.
Вітаю всіх.
Вітаємо. Оператор і ведучий Leonid Gapeev. Перший наш сюжет літературної мандрівки «Мамині очі». Мамині очі, зіроньки милі, ті, що голублять душу щохвилі. Мамина мова, річенька літня, негомінлива, тиха, досвітня. Мамина пісня, хоч сумовита, цвітом надії вся перевита. Мамине серце – сонячна пташка, як без матусі гірко та важко. Наступний вірш з поезії Ніни Гаврилюк Григорію Сковороді, що хоч і не при бороді, і навіть зовсім не при ті людські регалії круті, від нас словечка золоті, що мають гідність на меті, яке б ім'я філософ не носив, йде від нього тільки позитив. Ім'я – це код, посвідчення людини, та суть її уся із серцевини. П'ятсот між гривень – це вагомий слід, що суті кинувся щодуху вслід. І всі підряд дивуються віки. Бувають же такі чоловіки.
А наступний вірш нашої цікавої літературної мандрівки це буде сюжет із географії України. Ужгород – це місто чарівне. А Ужгород – це місто чарівне. І кожний, хто у нього потрапляє, одразу просвітлішає навзаєм, зустрівши це видіння неземне. А Ужгород – це університет, де ми колись навчались зовсім юні, плекали в серці мрії тонкорунні, з коханням справжнім стрітившись тет-а-тет. А Ужгород – це сакури ясні, магнолії й квасолеві дерева, де річка Уж, що зливи королева, якій бетонні вежі затісні. А Ужгород – це контури гірські, що добігають синявою міста. Тут кревний дух гірський із цього тіста вирізблюються втілення мирські. А Ужгород – це кава і кафе. Багато місць, де варто побувати. Якщо ви вже дістались за Карпати, хоча в цім краї й так ви під шафе. Ось така сучасна українська поезія. Ми почитали улюблені уривки з книги «Мозаїка ритмів» Ніна Гаврилюк. Відкрив маленький секрет, що пані Ніна Гаврилюк була вже кілька разів гостею наших ефірів під час проведення міжнародних фестивалів щастя у творчості, під час проведення таких читацьких прес-клубів. От. І зверніть увагу, що такі цікаві ілюстрації нашого настрою от відбуваються саме тут і зараз. Роман Маслов нам демонструє от такі креативні відеоінтерпретації. Знаєте, поезія – це в сучасному житті насправді дуже така класна річ, коли ми можемо дійсно робити собі такий творчий антистрес, тому що сьогодні є багато способів знімати стрес, але люди про них знають, але ми такі способи не рекламуємо і не популяризуємо, що стосується яких там спиртних напоїв чи ще щось подібне. От. А знімати стрес за допомогою творчості – це дуже така цікава ідея, і не просто за допомогою творчості, а от дві сфери творчості у нас водночас відбуваються, навіть три. Медіатворчість – це наші ефіри, літературна творчість – це цікава книга Поезії Ніни Гаврилюк і цікаві інтерпретації від Романа Маслова. Зараз ми спробуємо такий маленький секрет від Романа почути. Рома, от що ви відчуваєте під час таких імпровізацій, коли от малюнки такі робите, ви так скромно залишаєтесь поза кадром, але який настрій, які емоції ви відчуваєте, от коли я бачу тут вже і квітки навіть, щось із природою, от що там зображено, яка там ідея, які там емоції, так кількома словами скажіть нам.
Рыба, грибы, цветок, дерево.
Так. Угу. Так. Ага, ну от ми мандру...
Просто все, на чому можна заостряти внимание, э, в рисовании, типа, предметов, простых предметов, э, ну вот,
Угу. Угу.
малювати по-складному приходиться.
Зрозуміло. Ну, я так відчуваю, що...
Ну, це не сильно складно, що тут не бачиш, але можна по-іншому.
Угу. Угу. Ну, оскільки у нас поезія Ніни Гаврилюк, вона така нескладна, от особливо про місто Ужгород, тут якраз говориться і про природу, і про те, що одразу просвітліше навзаєм, зустрівши це видіння неземне. От. Тут, до речі, Ужгород – це сакури ясні, магнолії, квасолеві дерева, де річка Уж, що зливи королева. Ну, от певні елементи природи, те, що Роман зараз показав, зображує, це якраз відгукується так, гармонійно поєднується як така інтерпретація з поезією Ніни Гаврилюк, тому що якраз елементи природи, вони є, вони є у сюжеті. От. А стосовно Григорія Сковороди, оце, <clears throat> знаєте, дуже така цікава е, поетична ідея. Ми зараз спробуємо е, почути коментар, якщо там звук є, від голови молодіжного телебачення Ф С Т В. Пане Олександре, як нас чути на зв'язку?
Чути добре.
Чудово. От, власне, мені припав до душі оцей вірш Григорію Сковороді присвячений. І так воно і про філософа говориться, і про те, що йде від нього тільки позитив. І навіть про, про гроші п'ятсот гривень тут згадується. Ну, власне кажучи, от які ваші особисті асоціації, тут і про університети в попередньому листі про Ужгород, якось воно так випадково... Е- По сусідству, бачите, сусідні сторінки книжки, от е, Григорію Сковороди сюжет присвячений поетичний твір, і сусідня сторінка книжки «Ужгород – це місто чарівне». А от які ваші асоціації, е, коли ви слухали вірш, присвячений Григорію Сковороді? Будь ласка, розкажіть.
Дякую, дуже гарне запитання. Власне, Григорій Сковорода – це видатний філософ, ім'ям якого названа, названі українські університети, насамперед Харківський національний педагогічний університет імені Григорія Савича Сковороди, де я навчався, отримав вищу освіту з фаху історія. Наразі цей університет є партнером молодіжного телебачення ФСТВ, возглавляє його академік Національної академії педагогічних наук України Бойчук Юрій Дмитрович, видатний український вчений, біолог, автор серії книг. Власне, якщо більше до запитання, то цей вірш визвав в мене дуже гарні спогади. І насамперед в мене були асоціації саме з моїм університетом, навіть, навіть не з філософом, а навіть з самим університетом. Бо в першу чергу Сковорода, коли я чую це слово, у мене асоціація не з, з книжками, присвяченими йому чи його книжками, ні з своєю історичною постаттю, а на, в першу чергу з університетом, бо Сковородинівський університет – це велика сковородинська родина. І я дуже радий та гордий бути членом цієї сковородинської родини вчителів.
Чудово, чудові, гарні у вас спогади. Власне, таке заключне запитання. Знаєте, у нас ефір має символічну назву «Мозаїка настроїв». От ми навіть анкету нещодавно таку досліджували, заповнювали, мій настрій та антистрес. От, власне, сучасна українська поезія, і тим більше Ніни Гаврилюк, вона вже була пару разів точно протягом останніх років гостею наших читацьких ефірів. І, власне, от ваші емоції, коли ви слухаєте українську поезію, зокрема Ніни Гаврилюк. Розкажіть, поділіться своїми враженнями.
Дякую, пане Леонід. Я дуже люблю українську сучасну поезію. Я взагалі люблю українську поезію, а сучасну взагалі. Бо сучасна поезія – це те, що є наразі у ці часи. Наприклад, є е, такі, така збірка «Віче спіння», присвячена усім жахам російсько-української повномасштабної війни, присвячена саме місту Харкову. І таких е, збірок поезії дуже багато. Але якщо ближче до, ближче до запитання, то я дуже радий бути знайомим з Ніною Гаврилюк, коли вона була присутня в наших вебінарах. Я з задоволенням слухав її поезію та її творчу історію, як вона дійшла свій творчий путь і стала сучасною українською поетесою. Її стихи, вони сповнені натхненням, яркими враженнями. І це е, саме звернення поета до людей. Там немає штучності, немає ніякого пафосу. Це прості, доступні слова, які доходять до кожного. І мені, мені вони дуже сподобалося.
Дякую. Ну, власне, світ його ловив та не впіймав. Йдеться про Григорія Савича Сковороду. От. І, знаєте, так воно символічно співпало. Можливо, це такий був такий прихований якийсь режисерський задум, не знаю. От про Григорія Сковороду йдеться, і цікаві спогади про університет імені Сковороди у Харкові педагогічний, і також згадується про місто Ужгород, про інший університет. Знаєте, університетська спільнота, вона дружня та єдина. І зверніть увагу наприкінці нашого ефіру на відеоілюстрації. Вони такі прості, без зайвих якихось там електронних придумок, тому що то за допомогою штучного інтелекту, коли щось робиться, воно не завжди є справжнім, ми це знаємо, і ми намагаємося от справжні українські книжки в такому поліграфічному вигляді читати, популяризувати, які...
Так, от справжні українські книжки, вони наповнюють людину саме книжкову атмосферу. Бо якщо взяти кни- книжку, скажімо, електронну книжку, будь-яку аудіокнижку, це не те. Я навіть електронні книжки читав дуже рідко. Аудіокнижки я слухав десь у дитинстві, ще на касетах, і, власне, по пальцям можна порахувати. А саме книжки я читав постійно. Навіть у своїй роботі правника я завжди використовував лише закони, які знаходяться у книжці. Тому що брати з інтернету не дуже зручно. І мені зручніше набагато взяти, наприклад, Цивільний кодекс України, відкрити його, зробити якусь помітку, охайно карандашем, бо олівцем, бо ручкою робити не можна. Це набагато книжок, на мою думку. І це дуже зручно. Книжки – це особлива атмосфера. Якщо взяти, наприклад, бібліотеки, от візьмемо бібліотеку у Харківському національному педагогічному інституті імені Григорія Савича Сковороди, там бібліотека, вона наповнена атмосферою, читальний зал, столи, дуже гарна атмосфера, навіть чувствую, відчувається запах книжок. Якщо візьмемо бібліотеку, національну нашу бібліотеку імені Короленка, наукова бібліотека, то там взагалі атмосфера особлива, там великі зали, колони, дуже багато книжок, дуже великий архів з книжками. Мені однажды пощастило там бути, хоча це службове приміщення, але в рамках екскурсії нас туди проводили, показували, і я був в захваті. Я полюбляв дуже друковані книжки, бо саме це атмосфера читання, на мій погляд.
Дякую. От подивіться уважно на цю ілюстрацію. Це така якась кмітлива дівчинка, яка дуже хоче світ пізнавати. Вона, вона трошечки такий має вираз подиву на її обличчя відчувається. І на тему книжок, от знову ж таки, з поезії Ніни Гаврилюк. Стоять книжок німі ряди, чиїсь і помисли, і мрії.
За тими, хто колись творив, вже відшуміли сніговії. Та десь є приспаний рядок, що забереться в саму душу і побіжить в пітьму місток, і вічність трепетом зворушить. То мить єднання світлих душ, солодкий подих таємниці. Ти лиш з нічев'я не поруш нірвану зір у сні криниці. Ось ви бачите, наскільки, наскільки Ніна Гаврилюк полюбляє книги. Ну, власне, вона багато в своїй творчій діяльності як літератор виступає в бібліотеках міста Хмельницького і не тільки. От ще один такий вірш дуже класно передає настрій. От ми ж бліц-опитування про настрій антистрес робили. Тут якраз поезія гарного настрою. Я сміхом ранок розпочну, розвішу радість на осонні, ясну окриленість прийму, немов троянду у долоні. І ти, мій світе, зрозумій, я нині зіткана з проміння, не нанеси на берег мій старих фортець німе каміння. Ось така сучасна українська поезія Ніни Гаврилюк. От. І наша глядачка, яка тут зараз з'явилася на відеоілюстрації, вона теж, без сумніву, полюбляє українську сучасну поезію. Ну, пане Олександре, от під час шкільних канікул, що би хотілося побажати, тут так співпадає, що і студентські канікули, і шкільні для школярів, ну, для молоді, для школярів водночас, от що б ми їм побажали всім нам, нам, нашій молоді, на тему читання, на тему творчого розвитку.
Як педагог та вчитель я хочу побажати усім школярам, усім студентам, учням шкіл та ліцеїв. Я хочу побажати більш читати. Бо канікули – це так, вільний час. На канікулах навіть немає домашнього завдання. Є справді такі вчителі, які його задають, ну це виключено, взагалі його немає. Але це не привід, щоб розслаблятися та забувати про вчобу, по навчанню. Я хочу побажати усім школярам та студентам більше читати на канікулах та підготуватися до нового семестру. Бо саме на канікулах це той час, коли учні та студенти можуть е, наздогнати втрачене та заповнити пробел у знаннях. Наприклад, у школі, у школах, візьмемо там звичайна гімназія, ліцеї, десяті-одинадцяті класи, Коли наразі завершується перший семестр, він завершується двадцять сьомого грудня, оцінки за семестрові вони вже виставлені, бо в школах є така практика, що оцінки виставляються десь за дві неділі. Це така негласна практика в школах. Але оцінку ще можна виправити. І річна оцінка складається із першого та другого семестру. Навіть якщо в першому семестрі оцінка була погана, можна заробити у другому семестрі гарну оцінку та отримати гарну річну оцінку. Є так, такий, навіть, як сказати, не міф, а твердження, що оцінка складається із першого та другого семестру. Так, це дійсно так, але вчитель може збільшити оцінку, якщо він бачить, що учень прагне до знань. Це не заборонено законом, не заборонено критеріями оцінювання МОН. І якщо учень на канікулах восполнить е, усі прогалини, які були у знаннях, і у другому семестрі почне навчатися, то річну оцінку він може, може отримати дуже гарно. Я хочу побажати всім на канікулах більше читати, восполнити пробіли знань та, звісно, відпочивати, але відпочивати з огляду на ситуацію в країні, не ходити пізно, проводити більше часу вдома та в безпечному місці. Дякую.
Дякую. Це важливі моменти, дуже важливі поради насправді. А от, знаєте, я пригадав про, про оцінки і про іспити ви говорили. Так от, коли я був студкором університетської газети, вже після останнього державного іспиту я написав таку символічну замітку, такі роздуми, що має назву «Складаймо достойно іспити життя». От, власне кажучи, і школярів, і студентів це стосується, ну, творчі оцінки вже життя буде виставляти. От. А стосовно шкільних оцінок, у нас є цілком реальні позитивні факти. У нас програма має назву «Мозаїка настроїв», як книга має назву «Мозаїка ритмів», а у нас «Мозаїка настроїв». Так от, у нас і Саміра Шиян із проєкту Суспільної ініціативи «Школа журналістики Ф С Т В», і Саміра Шиян, і Владислава Сокальська, і Олександр Зорянський, усі старшокласники успішно отримали оці рожеві бонуси. Вони там мають свою красиву назву за участь у різних конкурсах. Вони в науковому ліцеї підвищили цілком легально свої оцінки. Оце приклад того, про що пан Олександр щойно озвучив. І на канікулах буде можливість саме подумати, які твори створити на майбутні конкурси, щоб потім мозаїка вашого настрою була така, знаєте, позитивна, от як про Сковороду на позитиві, щоб у вас навчання теж було на позитиві. От цього ми хочемо всім нам, і дітям, і молоді, і вчителям. Тому вчителі теж налаштовані на позитиві. Коли бачиш успіхи дітей, то завжди особисто радієш. Ну це нормально.
Успіхи дітей Це успіхи вчителя. І кожен вчитель, він радіє успіхам своїх дітей, своїх студентів тощо. Наприклад, для, для мене, коли мій колишній учень отримав нагороду, нагороду молода людина року, яку я сам колись отримав, для мене це було навіть важливіше, ніж моє особисте досягнення, бо я був дуже за нього радий та преісполнений гордості, відчуття гордості та поваги. Бо успіхи, успіхи учня – це успіхи вчителя. Наразі будуть канікули, та вчителі, як багато хто гадає, будуть відпочивати, але насправді це не так. У вчителів дуже багато роботи, ще є журнали, хоча наразі вони електронні журнали, але все одно приводити до ладу, кабінети, навчальні лабораторії, кабінети фізики, хімії тощо. І вчителя та дуже багато роботи є на канікулах. Але я хочу побажати всім колегам на канікулах не забувати про те, що скоро буде новий семестр, і потрібно підготувати навчальні заклади до нового семестру, щоб з радістю відкрити двері, у нашому випадку онлайн-двері, у Zoom, у Zoom та Google Meet, щоб учні почувалися комфортно та дійсно прагнули до знань.
Дякую. А знаєте, я би хотів ще додати, от дійсно, ми, ми про дітей і про молодь багато сказали, а про те, що з учасниками освітнього процесу є і діти, і батьки, і педагоги, вчителі. Так от, освітянам, колегам дійсно, знаєте, хотілося би побажати, щоб не лише встигли підготуватися, це професійно, все потрібно, все це зрозуміло, але, знаєте, щоб творчо підготувалися, знайшли якісь цікаві теми, якісь цікаві нові сюжети, щоб не тільки оця вся рутина, заповнення вся, всі, всяких документів, щоб це не затягувало багато часу, а все-таки, щоб свобода творчості, те, що в законі про освіту написано, то щоб воно все-таки працювало, діяло в реальному житті. От хочеться побажати освітянам під час канікул знайти якісь нові творчі ідеї, нові творчі теми на майбутній семестр навчання. Ось так. Тому що освіта – це процес пізнання світу. На цьому ефірі ми всім дякуємо за увагу.